тисяча сто гривень коштує ось такий садовий бордюр, упаковка три і вісім метра. Ось дивіться, як воно прикольно виглядає, коли там білі квіточки. Воно стоїть полукругом, бачите, таким. Можна його хвилькою ставити, можна по прямій ставити. Кольора є сірий графіт ось такий, є темно-коричневий і світло-коричневий. Я вже поставив сірий, але я думаю, що вже, мабуть, світло-коричневий гарніше виглядав би на, от, на фоні цих квіточок, да, біленьких. Що скажете, чи ні, чи все-таки хай сірий є залишається. три і вісім метра. Це йде коробка така, воно йде в коробці три і вісім метра. В комплекті десять секцій там виходить. Ну, загальна довжина, вони складаються між собою, загальна довжина вийде три метри вісімдесят сантиметрів. Плюс є чотири кутових елементи. Тобто, якщо ви хочете зробити собі високу грядку квадратну, да, ви можете так само з цього бордюрчика зробити собі цю грядку. Тобто, на сонці він не вигорає, на морозі він не тріскається. Він зі стабілізацією до ультрафіолету і до морозу, відповідно. Такий самий по якості, як і паркан. Ось паркан простояв уже рік, весна, весна, літо, осінь, зима, все чудово, все прекрасно. На сонці не пожовтів, на морозі не посипався. Тобто і так само заборчики. Ось такі заборчики є в кольорах ще зелений, темно-коричневий, світло-коричневий. А, тоже так само ці кольори, вони не вигорають на сонці і, відповідно, так само не сипеться. Білого в нас забора зараз немає, є світло-коричневий, зелений і ось на днях очікуємо темно-коричневий колір.